Міланський оперний театр «Ла Скала». Свою діяльність він розпочав у 1778 році постановкою музичної драми композитора Антоніо Сальєрі «Визнана Європа». Тогочасна будівля театру була однією з найпрекрасніших у світі і відповідала найстрогішим вимогам акустики. Яскраві сторінки в історію Ла Скала вписали такі відомі композитори, як Джоакіно Россіні, Джузеппе Верді, Джакомо Пуччіні. В роки Другої світової будівля театру була зруйнована, але невдовзі італійський інженер Секкі відновив її в колишньому вигляді. В 1946 році Міланський театр знову почав приймати глядачів. Сьогодні Ла Скала відомий практично кожному шанувальнику опери, а виступ на його сцені – заповітна мрія діячів мистецтва всього світу. Мистецтво – це найскладніша машина, яку коли-небудь створювала людина.
Світовий прогрес багато чим завдячує різнобічним інтересам цієї людини. Простий клерк із Нью-Йорка Еміль Берлінер розпочав експерименти в галузі телефонії і отримав патент на вугільний мікрофон. Серед інших його винаходів – грамофон, звукопоглинальна плитка для концертних залів, легкий двигун внутрішнього згорання для літаків. У 1919 році Берлінер продемонстрував політ власноруч сконструйованого вертольота. Пізніше він заснував товариство профілактики захворювань і провів першу у світовій історії конференцію з якості молочних продуктів. Згодом, завдяки цьому заходу Берлінера, були прийняті перші законодавчі акти про пастеризацію молока. Немає більшого щастя, ніж служити одночасно розуму і добру.
У 1914 році Петро Григорович Голубєв прийняв священицький сан і був призначений на служіння у храм села Шебанцево Московської губернії. Через 11 років він був переведений в Успенську церкву села Петрово-Дальнє, де служив настоятелем до ув'язнення у 1938 році. Наступного дня після арешту храм, де служив отець Петро, розграбували, а згодом зруйнували.
Після закінчення слідства батюшку перевезли до Таганської в'язниці у Москві. Там трійка НКВС засудила його до розстрілу. 3 серпня 1938 року отець Петро Голубєв мученицьки загинув на полігоні Бутово під Москвою. 10 років тому праведника було приєднано до собору новомучеників і сповідників руських. Життя святих мучеників і подвижників є втіленим ідеалом істинного, духовного і піднесеного життя.
Улюбленець армії, один з найвидатніших полководців світової історії, двічі Герой Радянського Союзу маршал Костянтин Костянтинович Рокоссовський. Його полководницьке мистецтво найяскравіше проявилося у вирішальних битвах Великої Вітчизняної війни – східно-пруській, східно-померанській і берлінській стратегічних операціях. Під час боїв Рокоссовський рішуче зосереджував сили і засоби на напрямах головних ударів, сміливо маневрував резервами, завжди враховував сильні і слабкі сторони супротивника, виключаючи шаблон у бойових діях. Майже всі автори військових мемуарів підкреслювали його високі моральні якості. Нині ім'я героя-полководця носять командне училище у Благовєщенську і бульвар в Москві. Добре підготовлений в оперативно-тактичному відношенні, особисто хоробрий, ініціативний та енергійний. Військами армії керує твердо.
У наступному випуску одна з основоположниць Українського національного театру, перша народна артистка України Марія Заньковецька, сторінками історії першого міжнародного кінофестивалю у Москві. 3 серпня 1999 року були обрітені мощі сповідника ХХ століття священика Романа Медведя. Його твори зробили справжній переворот у свідомості багатьох наших співвітчизників. Письменник Олександр Ісайович Солженіцин.